Усього за дві години з десятої по дванадцяту двадцять восьмого березня у Полтаві в Ленінському районі спорожніли квартири у кількох будинках. Пані Юлія розповідає, як зазвичай йшла гуляти із дитиною і собакою, а коли повернулася, то двері оселі були відчинені, а замок зламаний.
В основном пропало с этой комнаты золото. Денег-то таких налички не было. И карточка кредитная. Собака первая забежала, не послушалась, не пошла на место, забежала, проверяла, что тут случилось.
Правоохоронці Ленінського райвідділу спрацювали оперативно. Оточили мікрорайони Поділ, Левада, а також всі можливі виїзди з міста. Розповідають, підозрілий автомобіль з номерними знаками іншої області виявили на одній з автозаправних станцій. Водій не зміг приховати свого хвилювання і намагався тікати. Під час обшуку у машині міліціонери виявили чималу кількість ювелірних виробів із золота. Беззаперечного доказу причетності обох затриманих до квартирних крадіжок. Хоча вони свою провину не визнають.
С Грузии. А здесь я нахожусь на Украине, у меня нету просто документов. Задержали меня, не первый раз такое вообще случается. Но я могу сказать, что я это не делал.
У меня золото, не может быть. У меня не было золота.
Відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка з проникненням у житло». Санкція даної статті передбачає покарання від трьох до шести років позбавлення волі.
Нині вже доведена причетність обох іноземців до скоєння трьох крадіжок у Полтаві.